Доброго дня, дорогі друзі! Hello, my friends! Дуже радий вас бачити на нашому занятті. На сьогоднішньому занятті англійської мови ми з вами поговоримо про таку тему фрукти і овочі англійською мовою. І в кінці нашого заняття у нас, звичайно ж, буде практика, на якій ми зможемо попрактикувати усі наші набуті знання і активну лексику з теми. Тож, розпочнемо. А розпочнемо ми з такої категорії, як фрукти, англійською fruit. А слово фрукти англійською мовою вживається у формі однини, навіть коли ми говоримо про багато фруктів. Але також ви можете зустріти слово fruit з закінченням s, що означає форму множини. В яких випадках? Коли ви говорите про те, що є багато фруктів якоїсь певної категорії. Але якщо ми говоримо про фрукти взагалі в цілому, то це форма однини. Отже, які ж у нас є фрукти англійською мовою? Впевнений, деякі з них ви вже знаєте, але дещо розширимо. Отже, яблуко apple, абрикос apricot, авокадо avocado, ананас pineapple. Зверніть увагу, дуже схоже на яблуко, тільки ще додали pine, pineapple. Банан banana, дуже просто. Грейпфрут grapefruit, ківі kiwi, лайм lime, лимон lemon і диня melon. Тобто, бачите, більшість з цих слів навіть схожі на українські слова, і їх дуже легко запам'ятати. А отже, ми можемо з вами рухатися далі. Ще трошки продовження фруктів. Нектарин nectarine, апельсин orange, маракуя passion fruit. Цікава назва. А passion – це пристрасть, начебто fruit, фрукт пристрасті. Персик peach, груша pear, знову ж таки ананас pineapple, це щоб ви не забули, слива plum, гранат pomegranate, мандарин tangerine, айва quince і кавун watermelon. Якщо ви пам'ятаєте, як буде диня, то диня буде melon. Що ж таке watermelon? Water – це вода, вода плюс диня, вийшов кавун, watermelon. Бачите, тут деякі слова складніші, наприклад, айва quince чи слива plum, але все ж таки вони доволі легкі для запам'ятовування, і я впевнений, у вас не виникне з ними складнощів. Тож рухаємося далі.
На черзі у нас berries. Що ж таке berries? Berries – це ягоди. Які у нас є ягоди англійською мовою? Чорниця або лохина. Blueberry. Пам'ятаєте, blue – це колір синій або голубий. Обліпиха. Buckthorn. Вишня. Cherry. Брусниця. Cowberry. Cow – це корова, berry – це ягода. Не знаю, який зв'язок, чи є він, чи немає якийсь лексичний, але, але так. Журавлина. Cranberry. Смородина. Currant. Кизил. Goodwood. Бузина. Elder. І винна ягода або інжир Fig. Деякі тут варто, на деякі варто звернути увагу, вони можуть викликати складнощі. Ще раз продивіться їхні назви і рухаємося далі. Ще ягоди. Grape – виноград, Gooseberry – агрус, Raspberry – малина, Rowan – горобина, Strawberry – полуниця, Sweet cherry – ви черешня. Пам'ятаєте, у нас було просто cherry. Це була вишня, а sweet cherry – це черешня. Sweet – солодкий. Солодка вишня – це черешня. Ну, мабуть, мабуть, так воно і є. І калина – це viburnum. Viburnum. Рухаємося далі. Тепер розглянемо з вами найважливіші назви овочів. Отже, овочі у нас це слово vegetables. Слово vegetables, на відміну від слова fruit, вживається у формі множини, коли ми говоримо про те, що у нас з вами багато овочів. Отже, які ж у нас є овочі? Beans – квасоля, beet – буряк, broccoli – брокколі, Brussels sprouts – брюссельська капуста, cabbage – звичайна капуста, carrot – морква, celery – селера, chili – перець чилі, corn – кукурудза і cucumber – огірок. Ще овочі.
Eggplant – баклажан, garlic – часник, onion – цибуля, parsley – петрушка, pepper – перець, peas – горох, potato – картопля, pumpkin – гарбуз, radish – редис, spinach – шпинат і tomatoes – помідори. Рухаємося далі. А тепер у нас з вами найцікавіший момент. А зараз ми з вами будемо практикуватися. А, будемо перекладати речення, і а, будуть в цих реченнях а, застосовуватися та лексика, яку ми з вами зараз пройшли. Деяка інша, але пов'язана з темою Fruit and Vegetables. Отже, розпочнемо. Let's start. Овочі та фрукти – найкорисніші продукти харчування. Вони багаті різними вітамінами. Для перекладу цього речення нам з вами варто пригадати а, такі прикметники, як багатий, багатий і корисний. Подумайте, якщо вам необхідно більше часу, можете поставити на паузу. Перевіряємо. Vegetables and fruits are the healthiest foods. They are rich and different vitamins. Пам'ятаєте, слово healthy означає корисний, здоровий. The healthiest – це найвищий ступінь порівняння прикметників. А найвищий ступінь порівняння прикметників в англійській мові для одно- і двоскладових слів ми утворюємо за допомогою додавання на перше місце артикля the і в кінець додаємо закінчення est. І вийшов у нас такий прикметник the healthiest. They are rich in different vitamins. Rich – багаті, тобто вони багаті на різні вітаміни. Йдемо далі, наступне речення. Існує безліч видів овочів, які ми їмо досить часто. Такі як помідори, огірки, цибуля, морква, картопля, часник, буряк. Та у всіх є свої корисні елементи. Вам може видатись, що це доволі складне речення, але насправді ні. Можете поставити на паузу, якщо ви потребуєте більше часу. Пригадайте назву овочів, які тут перелічені.
Перевіряємо. There are many types of vegetables that we eat quite often, such as tomatoes, cucumbers, onions, carrots, potatoes, garlic, beets, and they all have their own useful elements. Подивимося на це речення. Дивіться, в українській мові ми розпочали його зі слова «існує». А, не завжди ми в українській мові вживаємо це слово «існує», коли говоримо, що щось десь знаходиться. Але в англійській мові в такому випадку ми завжди використовуємо конструкцію there is, there are. There is використовується, якщо ми говоримо, що десь знаходиться якийсь один предмет. Якщо ж їх два і більше, то тоді ми вживаємо конструкцію there are. Це такі форми дієслова бути, to be. Тобто існує багато видів овочів. There are many types of vegetables. Types – це види. І бачите, що після слова види ми вжили а, такий прийменник, як of. Of у нас виражає родовий відмінок, тобто типи кого чого, овочів. Або, наприклад, тарілка чого, рис, рису, plate of rice. Або чашка чаю, чашка кого чого чаю, cup of tea. Тобто прийменник of ми вживаємо для вираження родового відмінку. Адже в англійській мові поняття відмінку не існує. Але замість цього ми використовуємо в тому чи іншому випадку необхідний для нас прийменник. That we eat quite often, quite – це достатньо та досить, досить часто. Such as – такі як. Да, коли ми хочемо надати якісь приклади, ми можемо використовувати цю конструкцію such as. Uh, their own useful elements. They have their own useful elements. Own – це uh, власний, да, вони мають свої власні useful, корисні elements, елементи. Впевнений, у вас все вийшло. Йдемо далі. Мені дуже подобаються овочі. Щодня я намагаюся з'їсти хоча б кілька яблук. Подумайте, як правильно перекласти таке речення.
Перевіряємо. I really like vegetables. Every day I try to eat at least a few apples. At least означає а, хоча б, а, хоча б а, кілька яблук. У нас є два слова для вираження кілька або трохи. A little та a few. A few – мало або кілька ми використовуємо у випадку, якщо ми говоримо про такі іменники, які є злічувані. Тобто ми можемо їх порахувати, скільки їх яблук. Так, ми можемо порахувати яблука. один, два, три, чотири, п'ять. Але, наприклад, що ми з вами не можемо порахувати? Ми не можемо порахувати час. Ми рахуємо слово години, hours, minutes, хвилини. Не можемо порахувати воду. Ми можемо порахувати літри, але не воду. Тому буде a little water, мало води. Мало часу, a little time. Або не можемо з вами порахувати гроші. Рахуємо якусь валюту, але не саме слово гроші. Тому a little money, мало грошей. Слово яблука ми можемо порахувати, овочі ми взагалі рахуємо, тому a few apples. Мало або кілька овочей, кілька яблук. А, ідемо далі. Цього року на ринку важко знайти стиглі кавуни за чудовою ціною. Перевіряємо. This year it's difficult to find mellow watermelons at a good price on the market. Uh, this year, так само, як і в українській мові, цього року ми вживаємо без прийменника, ми не кажемо, ну хоча в українській мові ми можемо сказати в цьому році, але в англійській мові ми не кажемо this year з прийменником. Ми не будемо казати in this year, ми не будемо казати on this year, ми скажемо просто this year. Так само і минулого року last year або наступного року next year без прийменника. It is difficult – це важко to find mellow. Mellow означає стиглий. І ви пам'ятаєте, що кавун – це watermelon. Чудово, впевнений, у вас все вийшло. Рухаємося з вами далі. Коли я голодний, мені часто важко визначити, чого я хочу більше – фастфуд або салат.
Перевіряємо. When I'm hungry, it's often difficult for me to decide what I want more, fast food or salad. Дивіться, коли ми хочемо сказати голодний, ми не будемо казати I want to eat. Так ми будемо звучати неприродньо. Тому завжди для вираження цього значення ми вживаємо з вами прикметник hungry. When I'm hungry. І, звичайно ж, не забуваємо про дієслово бути, тому що з прикметниками ми завжди вживаємо дієслово бути. Якщо в українській мові нам досить сказати я голодний, нам не обов'язково казати я є голодний, то в англійській мові в такому випадку вживання дієслова бути є обов'язковим. When I'm hungry, it's often difficult. Це важко. It's often difficult for me to decide. Decide – вирішити, чого я хочу більше. What I want more. Чудово, ідемо далі. Я збираюся приготувати пиріжки з ягодами. Купи, будь ласка, пів кілограма малини, триста грамів полуниці та кілограм вишні. Перевіряємо. I'm going to make berry pies. Please buy half a kilogram of raspberries, three hundred grams of strawberries and a kilogram of cherries. Зверніть увагу на конструкцію «я збираюся». Є у нас таке слово «збирати» як pack. Pack. Але що таке pack? Pack – це збирати речі у валізу, пакувати. Але якщо ми говоримо збиратися в сенсі мати намір щось зробити, то це конструкція be going to. Be означає, що ось це дієслово бути, воно буде змінюватися. Пам'ятайте, що у нас є три гілочки дієслова бути в теперішньому часі am, is, are, і ми його змінюємо. Якщо виконавець дії я, то відповідно I am. I am going to make, да, я збираюся зробити.
А, berry, пам'ятаєте, berry – це ягода, pie – це пиріг, да? Множина, berry pies, тобто пиріжки. Please buy. Будь ласка, купи, наказовий спосіб, тому просто беремо слово buy і ніяких закінчень сюди не додаємо. Half – це половина. Half a kilogram of. Пам'ятаєте, ми з вами сьогодні вже говорили про а, прийменник of, і ми вживаємо його тоді, коли нам потрібно а, виразити родовий відмінок, тобто пів кілограма чого? Малини. Пам'ятаєте, малина – це raspberry. Малину ми також можемо порахувати, вона не настільки дрібна, як, наприклад, цукор. Тому форма множини утворюється, і ми додали сюди закінчення S. Raspberries. Також, дивіться, триста грамів полуниці, three hundred grams of strawberries. Да? триста кілограмів чого? Полуниці. Отже, використали прийменник of. І так само кілограм чого? Вишні. A kilogram of cherries. Так само рахуємо, тому є форма множини, є закінчення S. Так, ідемо далі. Наступне речення. Завтра мій дядько приготує чудову страву. М'ясо по-французьки. Для цього йому знадобляться гриби, помідори, сир та петрушка. Бачите, тут у нас є певні назви овочів, які треба пригадати. Також подумайте, який час ми використаємо в першому і в другому реченні. Перевіряємо. Tomorrow my uncle will prepare an excellent dish. Meat in French. To do this, he will need mushrooms, tomatoes, cheese and parsley. Дивіться, tomorrow, завтра. Якщо завтра, то відповідно це буде майбутній час. Майбутній час ми з вами виражаємо а, шляхом додавання до інфінітива без частки to. Інфінітив – це перша форма дієслова. Ми додали сюди допоміжне дієслово will. Will ми ставимо після виконавця дії. В даному випадку виконавець дії у нас це uncle, дядько. Завтра мій дядько. Tomorrow my uncle, а далі конструкція майбутнього часу. Will prepare. Prepare – це готувати в значенні їжі. А також ми могли б тут вжити слово make. Також було б нормально. Excellent – чудовий, dish – страва.
Uh, meat in French. Дивіться, для цього, для того, щоб зробити це, to do this. To do this. А, якби це не майбутній час, да, оце от таке, от такий початок, да, для цього, для того, щоб це зробити, да, просто зробити, це інфінітив. Коли у нас в українській мові є ось такий а, суфікс «ти», то це означає, що ми маємо використати а, інфінітив в англійській мові з часткою to. To do this, щоб це зробити. А далі йому знадобляться уже в майбутньому часі, тому тут уже у нас з'являється допоміжне дієслово will. He will need mushrooms, tomatoes, cheese and parsley. Mushrooms – гриби, tomatoes – помідори, cheese – сир і parsley – петрушка. Що ж, друзі, сподіваюся, у вас все вийшло. Ви молодці, дуже гарно попрацювали. Дякую за вашу увагу. Thanks for your attention. Повторіть всі слова, які ми з вами сьогодні пройшли, для того, щоб ви їх не забули, для того, щоб у вас був результат. І також запрошую вас до нашого інстаграм-каналу Мова Фаст, швидка мова. З вами сьогодні був я, Горяйнов Герман. Був радий дуже з вами попрацювати і до зустрічі на нових заняттях. Goodbye, my friends.